Всім привіт, дорогі друзі! І в цьому відеоролику я вам розповім трохи свіжих новин по грі My Swallow Car. Став лайк, все таке, ну а ми поїхали. Ну і перша новина — це те, що оновлення вже вийшло. Додали трафік, можливість перефарбувати наше авто, керування стрілками та нові звукові ефекти. Також додали ялиночку та інші новорічні предмети, такі як подарунок, новорічна ялинка та маленька ялиночка у самому авто. Також розробник оголосив у своєму пості, що у майбутньому видалить місце два. Це доволі сумно. Але маю надію, що він це зробить як одну велику мапу, у якому буде і гараж, і наша хата. Ну а ось увесь журнал змін, який створив сам розробник у своєму пості. Так, може я щось не розповів, але ви там почитаєте і все зрозумієте. Ну, коротше. На жаль, це були усі новини на сьогодні. Дякую тобі за перегляд, став лайк та інші речі роби теж. Ну а ми ще не прощаємось, бо сьогодні вийде ще одне відео. Ну, коротше, тобі всього найкращого та успіхів тобі. Ну а я пішов робити наступне відео.